Нідерландська залізнична компанія NS представила інноваційну онлайн-платформу для пошуку загублених речей. Тепер пасажири можуть швидко знайти свої втрачені речі за допомогою фото, завантажених співробітниками NS. Речі класифікуються за типом і датою втрати, що значно полегшує пошук. Раніше пасажирам доводилося заповнювати форму, а співробітники шукали речі у депо вручну. Новий сервіс значно скоротив час очікування. Як повернути свою річ? Знайти втрачений предмет на сайті, обрати спосіб отримання, особисто забрати у вказаному пункті або отримати почтою за 15 євро. За кілька днів платформа вже допомогла повернути 83 предмети з 680 знайдених. Цей крок є частиною зусиль NS щодо покращення сервісу для пасажирів і зменшення незручностей у разі втрати речей. Посилання на сайт ми закріпили для вас у дописі нижче.